Песики ходять, гуляють. Ну, такі не худенькі, справні, хтось підкормлює. Так, а тепер уважно. Починається прибережна зона. Тут треба. Ой, дивіться, що робиться. Це просто жесть. Повиривало стіни. Котики ходять теж, бігають. Хтось питав за цей будинок, де аптека. Ну, оце він, дивіться. Не знаю, що можна побачити. Де вікна цілі, де не цілі, де немає вже нічого. Вікон зовсім. Монастирьок недавно обстріляли дуже сильно. Шибки повибивало дуже. Сюди я заїжджав останнім разом, коли був потоп. Тут вода стояла во дворах. Ух ти. Ой. Ось був приліт. Все поробило, валяються рами. Так, треба дивитися уважно, щоб на пелюсток не наїхати, бо буде мені біда. Його ж не видно, вони коричневі бувають. Зелені і коричневі. О. Затерянный мир згорівший. Така була колись локація для відпочинку людей. Тут кошмар. Тут уже ремонтувати нема чого. Жах. Просто жах.